Планета кіно це щось, братерський спокій тут, Лежать! ліжать. Навколо дзонні згуки. Що ти робить? Вони всі так тяжіють до хаосу. мені Ще до того, як колись соняшні кларнети Що ти наробив? Арешт я це розстріл генерації, не можна затуляти сучасним життям життя тисячі Які ви безкраїв роби всі душею, які ми краю рами всі душі до старості стажи нам чи дасть, бога пости молодий подаємо. Я вас попередити хочу. Про що про шлях який жде, пророчу. Тільки ми раптом трізку кулеметів По нема ніякого неба, нема. Це вам все поезія побудувала. Я лише одна боротьба. É. Botão, tá? tá? é. não comunismo! nova, onde